Напевно, кожна з нас мріяла про те, що одного дня до нас приїде гарнюній принц та забере нас на білому коні подалі від усіляких там рутин та проблем до величезного гарного замку. Але знаєте, ми всі дорослі люди, тому ми розуміємо, що між нами та щастям не має бути жодних посередників. Однак із дорослішанням приходить розуміння, що всі ресурси обмежені, тому нам потрібно побудувати якось той замок за 10 тисяч. Але знаєте, я маю вам зізнатися, я дуже довго намагалась на просторах інтернету знайти класні референси невеличких замків, проте мене спіткало розчарування. Тож ми будемо спиратися на мою фантазію. О, господи, ну подивіться, що коїться. Ми просто хочемо побудувати коробочку, а у нас вже мінус 1500. Навіть більше. Пропоную трошечки подвинути нашу будівлю, щоб вона хоча б була не такою кривою. Ми можемо зробити наступним чином. Нехай ось ця кімната, яку я хочу зробити, вона буде ось така. Чудово. Я не знаю, наскільки воно округле. Нормально. Так, коли існують вже ось ці округлі стіни, я будую власні округлі стіни. Але мені вже нічого не подобається. Так, ладно, тоді ми ось цю штуку видаляємо. Ну, від цього нам краще, звісно, не стало. Зараз ми ставимо ось такий дах, але він не хоче у мене тут ставитися. Я його все-таки поставлю. Якось я зроблю це. Не переймайтеся, я тут і так вже все зрозуміла в цьому житті. Та навіщо нам золоті купола, я не зрозуміла. Ні, ну я, звичайно, бачила в World of Warcraft ось такі штуки, але нам таке не треба. Ладно, це вже нагадує якийсь відьомський домік. До речі, тут одна знайома вам відьма бігає неподалік. І знаєте, все пішло по сраці, тому що я вирішила обрати саме цей дах. Так, не хвилюйтеся, все під контролем, я ставлю нормальний дах. Напевно, я не впевнена. Знаєте, тепер цей замок нагадує замок відьми, в якому точно живе котик. Зараз ми виправимо цю помилку природи. Чуєш, сама така. Начебто непогано, і трошки розтягнемо. В принципі, виходить не так вже і погано. Але треба трошечки... О, шикарно! Знаєте, мені здалося, що мені чогось в житті в цьому не вистачає, тому ми зробимо зараз ямку.
2 hours later.
Так, мені дуже принципово робити озеро на півділянки.
Так, зараз ми подивимось. О, мені подобається, в принципі, як це все виглядає. Все чудово, я задоволена. Лишається це потім прикрасити на ті гроші, які в нас залишаться, якщо вони залишаться. І, напевно, ні. Мені здається, що мені треба ще більше яма. Ну, гаразд, тоді у нас лишається 7367 мільйонів. Мені вже цей результат дуже подобається. Але все ж таки мені би дуже хотілося застосувати новий кіт. До речі, я навіть не подумала, який колір ми будемо робити. Напевно, що щось темненьке, тому що я дуже хочу збудувати якусь класну будівлю для свого Dark Fantasy світу. І якщо ви не розумієте, про що я говорю, то краще подивіться 30 днів CAS Challenge, я роблю тут персонажів не просто так, а для того, аби заселити їх у своєму Dark Fantasy збереженні. Якісь двері потрібні. О, клас, мені подобається. Тільки мене постійно дратує ось ця черепиця. Типу, ну, навіщо? Мені здається, що, напевно, краще брати ось такі вікна. Так, а там однаково стоїть, тому що я, коли будувала багатоповерхівку, то у мене воно чомусь було дуже криво. Ага, ясно, я вже все побачила. Боже, мені для того, щоб будувати, треба рахувати клітинки. Я сама в шоці від себе. У мене є дуже цікава ідея перекопіювати ось цю круглу махіну і зробити наступним чином. Ладно, я вже зрозуміла, що мені не можна в будівництво заходити. Так, ну давай, я вірю в себе, я вірю, що в мене вийде все. Ну, будь ласка, ну, я ж так стараюсь, я ж так будую. Це ж не має бути так складно. Во, вийшла класна штука і те, як я взагалі, до речі, і хотіла. Лишається нам зробити що? Правильно, нам потрібно знайти арку. Нам потрібно знайти арочку, яка мені сподобається. Сподіваюся, що вона мені сподобається. Чудово, вже мені подобається трошки, як це виглядає. Хоча можна це зробити назад, ми ж не будемо показувати одразу всі наші принади. Хай там буде висіти якась картина, якщо нам вистачить на неї коштів, і ми зробимо ось так. Виявляється, що все геніальне, це не просто, просто треба подумати головою. У нас ще вистачає грошей, і я цьому надзвичайно здивована. Але я спочатку пропоную нам щось зробити із нашою спальнею, тому що у нас тут навіть вікон нема. А нам потрібні вікна. Мені цікаво, а ось ці коштують дорожче, ніж ось ті, які я бачила. Да, на 27 мільйонів, да, коштує. А до речі, а якщо ми збільшимо ось це вікно, ми можемо змінити картинку? А, да, ми можемо змінити картинку. Всьо.
Клас, шановні, ми можемо міняти картинку, лишається увімкнути Move Objects On. А це що за діра така? Її хоча б видно не буде? Ну, звичайно, її буде видно. Боже мій, я думала, що буде якийсь шедевр, а вийшло як завжди. Ладно, беремо те, що нам дали із замків, і бачимо, що не все так погано. Ну да, не все так погано. Мінус дуже багато грошей. Через те, що ми банально хотіли вікна зробити. Але знаєте, ми заощадимо. Або продамо інші вікна. Або ми можемо поставити тут одне вікно. Як вам така ідея? Щоб я потім не думала, що я щось нерівно поставила, щоб я не заганялась щодо того, що я рукожоп. І так, шановні, результат мене дуже тішить. І це правда. Якби це була неправда, я не знаю, я б сиділа, зараз плакала. Але я пропоную нам подивитися, які обої нам потрібні тут. І я можу нас привітати. У нас лишається 3969 сімолеонів. Чесно кажучи, мені вже на це якось все одно. Основне, що нам потрібно, це холодильник. На щастя, він тут є такої чорної розцвітки. Нам потрібна максимально дешева ось ця шифоньєра чи що це. Воно, в принципі, це ще дуже адекватно вийшло. Так, тепер потрібно трошечки, зовсім трошечки ось це подвинути, щоб, знаєте, сидіти коло вікна, але не прям дуже близько. І тепер нам потрібно вирішити проблему туалету. Де у нас буде туалет, я навіть гадки не маю. Про душову я вже мовчу, можна митися, в принципі, в ось тій калюжі, яку я зробила. Куди діти туалет? А я вам скажу, що можна його діти кудись сюди. Так, це буде не естетично, не гарно, взагалі якось паскудно. Але зараз ми можемо, ну, ми принаймні маємо шанс заощадити кошти. Я на це сподіваюся. По-моєму, плитка так само коштує. І сподіваюся, що стіни не будуть так багато коштувати. Можемо ось такі взяти, але, напевно, ви не зможете це завантажити. І ми отримаємо аж цілих 6 мільйонів. Ну, ладно, це хоча б щось. Ми тепер не бомжі, офіційно. Так, які двері доведуть нас до туалету, напевно, ось такі. Може, без віночка? Ні, ну, з віночком та без коштують однаково, але з віночком мені подобається. Знаєте, я тут зараз подумала і придумала таку ідею. Ми могли би зараз зробити щось дерев'яне, тому що, по суті, ця конструкція могла би зараз бути із дерева, а все інше із цегли. Так, і у нас лишається 2387 мільйонів, і я дуже щаслива. Тому що у нас все основне є, ну, окрім, напевно, плити, ми можемо піднятися ось сюди і нарешті поставити якесь ліжко.
Оскільки тут буде мешкати всього лише одна людина, то ми зробимо наступним чином. Так, зараз я би дуже хотіла зробити одну цікаву штуку. Знаєте, я зробила ось так, і мені здається, що це виглядає непогано. І у нас навіть лишається 1080 сімоліонів, тому ми це все можемо витратити або на пічку. Заждіть, ми про світло забули. Чомусь я в дебазі не змогла знайти світло. Який жаль. Тому ми будемо витрачати гроші якраз на ось це. Ну, можна дещо зекономити. А, ну, якщо ось таке повісити, то воно буде дешевше, ладно. Ось так повісимо, але у нас буде погана якість світла. Але знаєте, кому воно потрібно у ванній кімнаті? І у нас лишається 715 мільйонів просто на те, щоб це все задекорувати якось, або навіть поставити піч. Це дуже важлива штука, ми можемо якраз її поставити. А далі я не знаю, як у нас буде сімка тут виживати, але ми всі на неї будемо молитися. Нам потрібна саме темна піч, тому ми витратимо набагато більше. Так, 315 сімоліонів – це, звичайно, круто, тому, можливо, ми навіть зможемо прикрасити наш шикарний замок. І у нас лишається 155 сімоліонів. Так, мої шановні, це вже непогано. І, о, до речі, ось ці штуки, вони безкоштовні навіть. Це класно. І ще кілька секунд нераціональної трати грошей. І нам, напевно, лишається зробити що? Ну, давайте для уюта ми вже організуємо тут коврик і нарешті поліземо в дебаг, тому що нам взагалі тепер не вистачає грошей. Це у нас що за мох такий? Я перепрошую. Ну, газетки. Ну, навіщо вони нам?
2 hours later.
Так, ладно, я вже зрозуміла, що килимок нам не дуже то і потрібен, тому можемо ще залізти до кімнати і подумати, що можна організувати, можливо, із книжок. О, та ладно вам. Ми можемо трошечки почитати. У нас лишилося 15 сімоліонів, і нам може допомогти тут лише тільки дебаг. Тому я вже займуся, напевно, що екстер'єром та буду прикрашати все, що тут навколо є. Тому що чому би і ні. Бо тим паче, що тут у нас є ялиночка за 1 сімоліон. Це можливо? Це реально можливо? Ні, ну мені такий розклад подобається. А кущі у нас Блін, а кущі — це дороге задоволення. Що у нас з каменями? Ну, каменів також нема у нас, на жаль. Блін, тут ще воду треба закуповувати. Ви на приколі? Я подумала, що нехай ось це озерце у нас буде чимось між макіївським рознічком та болотом з Майнкрафту. О, я от бачу, як це можна все прикрасити. Мені дуже подобається, що тут є ось такі кущі. Це дуже класно. Блін, це, по-моєму, капуста декоративна. Ну, в принципі, це могла б бути і реальна капуста, але, знаєте, я дізналась тільки у 15 років, що існує декоративна капуста. Так, ну нехай тут можна буде рибалити, чому би, в принципі, і ні. О, ось це класно, до речі, ідея. У мене є питання, чому я до цього не додумалась раніше?
2 hours later.
Як ви могли помітити, я вже тут знайшла класну травичку для нашого озера. Таке враження, ніби воно заросло, але в принципі, воно так і є. Зараз поставимо трішки камишей і все буде гаразд. Камиші — залог успіха, пам'ятайте. Так, ну в принципі, ось таке дерево, воно буде виглядати нормально. Ми можемо ще ось таке взяти. О, ось це буде набагато атмосферніше тут виглядати, до речі. Після цього я вирішила поставити 3 ялинки неподалік цього озера, а також прикрасити ось цю стежку квітками. Неначе це місце було вже давним-давно закинутим, але інколи сюди хтось заходить. Блін, мені здається, що цей замок вийшов дуже атмосферним, мені все подобається. Якщо вам цей замок дуже сподобався, ви можете завантажити його через галерею. В описі під відео я якраз залишу свою галерею. Або якщо вам буде так зручніше, ви можете завантажити цей замок у мене в Telegram-каналі. На цьому моменті я би хотіла вам побажати гарного та мирного дня і зустрінемось в наступному відео.